Хей, Вульфі! Що? Яке відео мені записати?
Не знаю. Ти довбойоб, я відео знімаю по ідею.
Кікешки.
На тобі какашку нахуй. Ладно, пішов я робити мене про терарію.
Ай, як хочу срати! Всім буль-буль, з вами Щуkich, і сьогодні ми будемо записувати дуже стару рубрику «Меми про терарію». Ну, думаю, буде удачна серія, а то Вульфіш лінивець не дав мені ідею. Опишіть цю картинку в коментарях, пиши. Летючі маунти в терарії. Ну, тарілка.
Якась єбана ракета. Лежить моби майні. Йобаний газ. Йобаний корабель.
Механічний бос зазвичай, типа качки, йоу, типа вони дуже сильні. Коли у гравця лук дедал.
Ми слабенькі на голову. Лучше опишіть цю картинку в коментарях.
Білий, чорний, азіат, багатий, бідний, скелетрон, вартовий данжу, скелетрон прайм.
Папа з терарія.
Де мої N P C? Зникли, розпались на атоми. Бля, починається, о хто це двері стукає? Ну все, думаю, може накінчити дане це відео, тому що я вже заїбався знатно. Так, тому дивимося, як я заводю бурчика. Все, можна кінчати це відео, пока.